Привіт усім! Всіх рада вітати. Бумік також. Так, друзі, сьогодні маємо Великодну суботу. Хлопці на дворі мають багато роботи. Я в хаті вже взялася до приготування. Помаленьку робимо. Хоча б до 3-ї години, щоб ми встигли, бо потім треба йти пасочки святити. Тому розпочинаємо. Гайда. Гайда, нашу неділю розпочинаємо швиденько, бо роботи багато, а часу вже мало. Я насамперед смажу крученики. Так, тут далі киплять голубчики. Тут вариться філе куряче на салат. В загальному кухня сьогодні мене не мине все одно. Бо ще треба доприготовляти. Вже ніби готувала, готувала, ще треба закінчити, друзі, з тим приготуванням на сьогодні. Так, крученики повністю до готовності не смажу, друзі. Тільки так до золотистої скоринки, муку в яйце. А зараз на противник зверху дам ще фольгу і в духовку. На маленький вогонь, нехай гарненько втушаться. Ось так. Так, накриваю гарненько і в духовочку. Все. Друзі, я буду робити салат. Салат всього чотири інгредієнти там йде. Морква по-корейськи, шампіньйони консервовані, філе куряче відварене, ну, яйця ще варяться в мене. Так, а тут вже спеклося м'яско. Крученики наші вже гарненько спеклися. Так, в мене прийшов час яйця, друзі, робити. Дехто в лушпині з цибулею варить, дехто красить. А я все купляю такі наклейки. Яйця вже зварені, наклейки, воду вже поставила, щоб вона закипіла, тоді в гарячу воду раз, і воно стягнулося. Але знаєте, що зауважила, друзі? Цих наклейок колись було 10. Я навіть колись торгувала в магазині подарунків і мала також в продажі такі наклейки. Їх було 10 штук. А цього року їх сім. Чи то мені так попало? Я не знаю. Всього-навсього сім штук. З кожним роком менше і менше тої пльонки. Що, їм шкода тої пльонки дати більше?
То буде найшвидший спосіб. Вода кипить, минута діла, раз. Все. Вже готове. Момент діла, і вже всі яйця в мене <laughs> розмальовані. Друзі, я собі пам'ятаю, я собі згадую, як ми були маленькі. Так чекали Великодної суботи, як не знати чого. Мама наварила яєць, <laughs> ми брали фломастери і розмальовували. Але малювали. Роти, всі руки, всі ми, яйці, а шкарлупка, воно ж тут замальовується всередині, як почистити яйце, то ж то яйце було всяке червоне і зелене, яке хочеш. Але радості скільки було, Боже. То ще, знаєте, хвалилися, а моє яйце таке, а моє, а чиє гарніше. А тепер такого нема. Все міняється, друзі, все міняється. Так, друзі, збираємо наш великодній кошик. Завжди стелю під низ салфетку, але думаю, тут ковбаса, бочок, все таке жирне, постелила пергаментний папір. Ну, не буде видно. Я тако його заберу. Не буде видно. Добре. Пасочку поставила. Ковбаску найменшу, яку звудила. Ставлю. А щоб дотягнули цілу ковбасу нашу. Бочок, кусочок ставлю. Так. Шиночку теж найменшу вибрала. Ставимо. Тут в мене, друзі, є, я вже робила свій сир. Ура! З італійськими стравами зробила. Нарешті то. Зараз гарненько, гарненько. Десь поставити ще тут. Ставимо. Так. Головне, яєчко почищене, а тут сіль, свячена сіль. Ставимо до кошечка. Для чого яєчко почищене? Для того, щоб потім, як посвятиться, завтра на Великдень ми розрізаємо на рівні частинки, скільки є вдома, скільки сідають до святкового столу, хрестяться і їдять яєчко всі. І ці яйці, що я красила, також гарненько все складаємо до кошечка нашого. Так. Ось зараз. Так. Так, так, так. Вже. Так, далі. Хрін почистила обов'язково, щоб таке зелене мав. От як Яка красота має бути. Хрін також ставимо. Так, і не забуваємо про свічечку. Ми одного року були, друзі, забули. Ну, нічого страшного. І зразу сірничок дам, щоб засвітити. Ось так, зараз десь ту свічечку ще поставимо. Все. Ось такий великодній кошечок наш. Все старалися з любов'ю. У нас пасочку йде Артур святити, так?
Так.
Тільки тато завезе його. Артур і Денис. А ми сьогодні не встигаємо, бо ще маємо справи. Але ще до бабусі мусимо заїхати, ще її візьмемо кошик. Йдемо. Ідуть хлопці, посвятять. Буміка брати. Вивтікав і в машину зразу, друзі, заліз і гавкає. Ч, тихенько. Тішиться, та вже візьму його. Ми хлопців маємо завезти і до бабусі ще поїдемо. Ій, Артура, він зараз кошик перекине там. <laughs> Добре, їдемо. Дениска теж зібрався, всі їдуть. Всі їдуть, так? Бумік, але радості нема меж. Коло церкви людей багато вже. Ось священник якраз відправляє. Хлопці, встигаєте. А він до баби приїхав, побіг, побіг. А що тут цей? Що 20 гривень не дав? А, там немає грошей. Дивиться якраз, що благодатний вогонь зійшов?
Так, благодатний вогонь в Єрусалимі зійшов, я сидів по інтернеті.
Файно. Добре, все, я погнала, бо мене якраз цей. Вже якраз священник йде.
І все затухає, не горить ніц. Тебе немає? Тебе немає цього?
Напевно, що ні.
Гроші на тацю. На тацю гроші віддяли.
В ім'я Отця і Сина і Святого.
А то викинь.
На що треба?
А то на паску.
Я ще маю на.
Пасочку хлопці посвятили. Дуже добре, дуже добре, друзі. А в нас ще багато-багато роботи. Так що не кажу вам па-па, кажу вам, <laughs> переходьте на Олі Фрес, там буде другий ролик. Наразі па.